Всім самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Христос Воскрес! Сьогодні свято, і я сподіваюсь, у вас добрий настрій. Я хочу, щоб у вас був добрий настрій. Сьогодні дуже велике свято. Сьогодні на каналі у нас кльові та фігові. Я знаю, що ви дуже довго чекали це відео. Ми будемо сьогодні з вами балакати, тому вмощуйтесь позручніше. Можете, можете собі взяти паску, ковбаску і зі мною разом переглядати. Господинки напекли, мабуть, трішки втомилися, тому відпочиньте, відпочивайте сьогодні. Добре, давайте сьогодні роздивимось, що в мене назбиралося, і поговоримо. Не забувайте залишати, будь ласка, свої коментарі того чи іншого продукту, точніше пустої баночки, які сьогодні будуть у відео. Я буду вам дуже вдячний. Адже ми тут з вами ділимося на каналі своїми, так можна сказати, коментарями, да, того чи іншого продукту, добрий чи недобрий, він купувати чи не купувати, дорого чи недорого. Тому сьогодні це все у відео. І з вами сьогодні обов'язково ми подивимось, що таке насипна свічка. Десь вона була в мене. Ну добре, це в кінці відео. А зараз кльові та фігові. У мене дуже багато, навіть з коробок вже все повилазило, не вистачає місця. Так, поговоримо про цей донат. Я знаю, що дуже багато його купували в магазині А Т Б, коли він був зі знижкою, і зараз також він в акції. А знаєте що, да? У пляшці він іде а, трішки дорожчий, а можна купити у пакеті, він буде дешевший, вага така сама, літр сто а, для миття посуду. Дуже багато в коментарях а, хороших, позитивних а, відгуків про нього, але я скажу свою думку. Одразу хочу сказати, це ніяка не реклама на той чи інший продукт, ніяка не дезінформація, це суто а, моя думка, суто, суто мій відгук і все. А, ось. Це не означає, що якщо мені цей засіб подобається, а іншому також він має подобатись. Чи він мені не подобається, і, а іншому він подобається, то думки у нас дуже різні. Ось. Донат. Хочу сказати, що непоганий, але, друзі, скільки я перепробував, Фейрі для мене залишається найкращим. Звичайно, що Фейрі подорожчав. Ось. Ну, скажу, що Фейрі, да, Фейрі хороша штука. Добре, поїхали далі. Гама. Я не знаю, де я її купував, два з половиною літри. Здається, я її брав універсал. Здається, я її купував у магазині, де оце продаються, знаєте, всі товари, де привозять німецькі, німецькі товари, польські товари. Знаєте, є такі магазинчики, да й на ринку навіть є, хто продає такі ось засоби. Дуже багато з'являється на ринку таких точок. Я хочу сказати, що він не гірше, ніж самий найдорожчий наш Аріель. Дійсно, я вам скажу. Я спочатку думав, візьму його, буду прати такі, знаєте, речі повсякденні, які я ходжу там на роботу, в маршрутці, домашнє, але він виявився дуже хороший. І тому я, якщо десь побачите, обов'язково купіть. І я також обов'язково буду слідкувати. Якщо десь його ще я побачу, я вже його не бачу, обов'язково придбаю, тому що там дійсно була хороша ціна. Ну, той, хто дивиться мене, той може і пам'ятає, да, і ціну я розказую, все. Зараз не можу сказати ціну, от мені треба було писати маркером на упаковці. Ось, коли я купував, звичайно, я в огляді розпаковка продуктів, товарів, то я ціну оголошував. Так, далі. Ось цей Dual Power, він також, я його купував в цьому магазині. Здається, він ще продається в Єві. Я хочу сказати, що з чим його порівняти навіть не знаю, але ну от Сіф є, да? Сіф, який засіб антиналіт. Можна використовувати для в ванній кімнаті, на кухні. Я хочу сказати, що він навіть краще, ніж за Сіф. Не можу сказати, що Сіф поганий, але мені здається, що цей засіб хороший. Я Сіфом також користуюся. Зараз, до речі, він зі знижкою в магазині А Т Б був, не знаю, чи зараз далі він є. Але оцей засіб, так, для жиру, універсальний, для кухні з ароматом лаванда, сімсот п'ятдесят грамів, мені дуже сподобався. Назбиралося дуже-дуже всіляких багато в мене баночок, я не знаю, чи навіть ми з вами сьогодні з вами все роздивимось. Добре, сподіваюся, що я вам все покажу. Хочу подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам а, спасибі. Так, далі ми з вами поговоримо про ось цей засіб. Це всі знають, да? Засіб із Аврори, мило. Їх, здається, є три чи чотири види, точно не скажу. Рідке мило. Я взяв мандаринове диво. чотириста грамів, крем-гель для душу. Я використовую його як для миття рук. Для миття рук він дійсно, воно дійсно класне, пом'якшує шкіру рук. Чесно кажучи, я ні разу не використовую його як гель для душу, але от я вже все майже використав для миття рук. Дійсно хороший, економна ціна, зволожуючий, і можна купувати цей засіб. На наступний раз також щось візьму. Поговоримо зараз про цей шампунь о джі ікс. Хто його знає, хто його купує, я сподіваюся, що є такі, хто його купує, цей шампунь. Також є кондиціонери о джі ікс, триста вісімдесят п'ять грамів, він йде професіональний, зі знижкою він коштував в ціні двісті з чимось. Він дійсно хороший, ось він дійсно добрий. Також у мене є ще кондиціонер, який не можу я закінчити, чомусь конди-, ну, бальзам чи кондиціонер цієї фірми, чомусь от кондиціонери, бальзами у мене залишаються, шампуні чомусь більше йдуть. Хороший, дійсно, це Procter енд Gamble, професіональний, для зміцнення волосся, з кератином. Також нещодавно я показував дуже хороший засіб проти випадіння волосся, це йшла Індія, спрей для волосся, і також в мене є олія для воло-, для волосся Індія. Це ми вже з вами поговоримо в наступних відео кльові та фігові, якщо в мене ще він закінчиться, тому що в мене ще півбаночки. Ось. Тому також хочу сказати, що якщо ви користуєтесь цим шампунем, обов'язково придбайте до цього Кондиціонер або бальзам для волосся. Він дійсно дуже якісний. Ось. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у мене дуже багато стоїть шампунів. Стоїть Head and Shoulders в білій упаковці. Ось. Потім у мене оці професійні, які я купував в Епіцентрі, вони вже закінчилися, я також ними голову мив. Зараз у мене стоїть від Garnier, да, здається, я не пам'ятаю, чорний такий, з мумійо, чи не пам'ятаю, що, що, що там цей входить. Ось. Купив також, придбав шампунь і кондиціонер чи бальзам. Акція була в Єві, по сто гривень і бальзами йшли, і а, шампуні. Хочу сказати, що ну, це ми вже будемо в наступних також відео говорити про це. Я вже забігаю наперед. Арко. На сьогоднішній день Арко, піна для гоління або гель для гоління самі найдешевші, ось таких, можна сказати, популярних. Да? Потім по ціновій категорії йде Нівея і потім Gillette. Ну, що хочу сказати, Арко непоганий, звичайно, поголитися можна. Нівея дуже добрий. Я колись купував дуже давно Gillette, купував їх постійно. А потім ціна піднялася на сьогоднішній день дуже дорого. Потім я почав купувати Нівею і от зараз користуюсь Арко. Хочу поміняти, хочу зараз перейти на гелі для гоління. Нівею хочу спробувати. Дуже давно також її брав, вона мені дуже подобалась. Ось. І зверніть увагу, що Арко продається в магазинах в одну ціну, що двісті грамів і триста грамів. Так що це звертайте увагу, якщо ви купуєте. Ось. двісті-триста грамів ціна одинакова. Не прогавте. Так. Нівея. Я завжди у відео розказую про Amway, коли я користувався цим дезодорантом Amway, вже треба, мабуть, його <laughs> забути, я далі нагадую. Дійсно був хороший дезодорант від Amway, він йшов як і для чоловіків, так і для жінок. Дійсно, він тримав піт. Ну, на сьогоднішній день не буду розказувати. На сьогоднішній день я користуюсь або Rexona, або Nivea. І дякую, там мені передали гелі, гелі Gillette. На сьогоднішній день я знаю, що вони дуже дорогі, і на прилавках, магазинах я бачив тільки в Ашані, якщо не помиляюсь, або в Епіцентрі. Так що на літо можна використовувати і гелі, коли майку носиш. Все ж таки, все одно оці гельові антиперспіранти, дезодоранти залишаються на майках і дуже потім тяжко випрати. До речі, скажіть, якщо у вас такі проблеми є, коли ви користуєтеся а, там кульковим чи таким дезодорантом і ви носите одяг, да, ціле літо, і потім, коли ви вже хочете попрати його, ви дивитесь, що під пахами отут <clears throat> дуже багато слідів від дезодоранта, і вони погано, дуже погано випираються, да? Чи жовті там, чи що там таке, ну пожовтіше буває. Ось. Чим можна вивести оці такі, знаєте, плями <laughs> від дезодоранта. Будемо вам дуже вдячні за коментарі. Хочу сказати, що дуже подорожчало все. І гелі, і гелі, і дезодоранти. Все дуже подорожчало. От ще тримається ціна така непогана на кулькові дезодоранти, але, на жаль, вони мені не підходять. Так, про цей засіб я хочу поговорити сьогодні. Знаєте всі, це змивка, да, в унітаз, яка вішається від Нео. Я купував її по сорок чотири гривні в акції вона в магазині А Т Б. Насправді я думав, що дійсно буде ге, тому що писав, писали, де, дехто писав, що не дуже вона добре, але вона мені сподобалась. Вона настільки ароматна, він настільки ароматний, добре піна від нього, аромат, що я не можу сказати, що він ге і поганий. Він мені сподобався. Якщо він буде ще в акції, я обов'язково також придбаю ось цей засіб. Так, далі. Закінчилася у мене оця мацюпонька. Мацюпонький аромадифузор. А, друзі, то таке, знаєте, діткам побавитися. Аромат взагалі я не відчував, тільки якщо можна понюхати, або в перші дні, коли ще там можна підійти було до полички, то десь щось можна було почути. А, так що не витрачайте свої кошти на ось такі от штучки. Купуйте а, краще такий, а, трохи кращий аромадифузор. Також в мене він закінчиться, це також ми поговоримо в наступних відео. Так, він в мене не закінчився, оцей блок від Wellnex. Я, бачите, спеціально навіть лишив, тут було два. Я його більше купувати не буду. Аромату ніякого, піни взагалі майже немає, він мені не подобається. Не знаю, як вам, але він мені не подобається. Він продається в Аврорі. Ось, якщо брати дві штуки, то він також, здається, був по акції. Вигідніше було купити дві, ніж одну. Ну, дешевше виходило. Але я його більше купувати не буду, <laughs> він мені не сподобався. Так, наступне. Ось ця штучка для ваших а, пральних машин. Бережіть свою помічницю. Я завжди наголошую у відео, коли якщо акція якась на засіб для а, пральної машини чистячий, я обов'язково а, наголошую, бережіть господинки свою помічницю, тому що вона дійсно помічниця. Я пам'ятаю, як мама прала а, все, все вручну, стояла, нагнувшись в ту ванну, і поки все перепере, ці всі підодіяльники, і все одно не було такого ефекту, як в пральній машині. Ось. Тому я ще, будучи, як сказати, підросток, да? Юнаком, о, ще був як юнаком, то купив мамі <laughs> пральну машину, і відтоді <laughs> мама не пере. Ось, бережіть її, пропускайте в різних таблетках. Я знаю, що ще є засоби різні. Я також показував кльові та фігові. Кльові та фігові. Є не тільки таблетки, а є і також усілякі рідина усіляка для чистки пральної машини. Так, а чого я цей взяв? А, я хотів просто зрівняти ці всі три штучки. Ось бреф є гелевий, да? А це, цей йшов у нас сухий, цей йшов гелевий.
Засіб для унітазу. І ось такий також сухий, це найдешевший. Із цих всіх, це я вже сказав, що да, не буду купувати. Із сухих він дійсно хороший. Ну а з гелевих, звичайно, що найкраще, але він дорожчий, бреф, і він швидше змивається. Тому вже дивіться там по своїм, по своїй кишені, по своєму гаманцю. Звичайно, можна купувати такий, він дійсно класний, я його купив, нещодавно також спробував, купив другий, він мені сподобався, ось, але він швидко змивається. Так як дійсно казали глядачі, писали в коментарях, що да, він бреф хороший, але гелевий швидше трішки змивається, ніж сухий бреф. Є також і сухий бреф можна придбати. А, ось мій спрей, бачите, а я думав, що ми, а що я його пропустив, що це було минулого разу. Так, хтось навіть мене питав, ось цей спрей проти випадіння волосся, також в мене йшов шампунь, а, може він навіть і тут, а може я його і закінчив минулий раз. Чи, здається, цей спрей, чи бальзам, я вже все запутався. Ось, дивіться. Ось такий спрей, але я використовував разом із шампунем, бальзамом, і коли ви помиєте із серії ці, цього шампунем, потім я наносив бальзам, кондиціонер, змивав і вже на вологе волосся наносив у цей спрей. Також в мене є ще олія, яка не закінчилась. І треба втирати в голову. Втирати на кінчики, наносити цей спрей і втираєте в волосся, і воно робиться таке, як, знаєте, як така піночка робиться. І все, його не потрібно змивати, я феном висушив трішки і, і все. Не знаю, що мені допомогло, чи все разом в комплексі, чи вітаміни, які я нещодавно пив проти, ну, для росту волосся, проти випадіння. Ось, тому що мені здається, що можливо і в курсі, тому що я користувався колись якимось засобом, я не пам'ятаю, яким проти випадіння волосся, він мені не допоміг. Ось, а можливо, це все в курсі, інтенсивно, знаєте, не так десь раз в тиждень, а інтенсивно я використовував, так як тут пише, на три рази в тиждень. Ну, я використовував навіть, я вам скажу, через день, через два, ось так. Більшість через день. Хотів побачити ефект. Тому я хочу сказати, що дійсно цей засіб хороший, він двісті з чимось коштує в Епіцентрі. Також можете подивитися з цієї серії а, шампуні і також із цієї серії бальзами. Бальзам у мене також, здається, стоїть. Також ми з вами поговоримо в наступному відео кльові та фігові. Найулюбленіше моє мило залишається Сейвард, дуже його полюбляю. Дякую за подарунок всім, <laughs> хто мені присилав Сейвард. Я пам'ятаю, дівчата мені повисилали <laughs> мило Сейвард, у мене ще а, до сих пір є. А, хочу сказати, що в паперових отаких картонних упаковочках є гранат, є класичне, є зелене алоє, здається, чорне вугілля, вони всі круті, надзвичайно класні. Особливо літом саме то.
Так, далі. Про салфетки ми довго зупинятися з вами не будемо. Мої улюблені чорні серветки, які також нещодавно були в акції, але я не купив, тому що в мене ще вдома дуже багато вологих серветок є. Але обов'язково трішки пізніше візьму. Вони чорні не тільки упаковкою, вони чорні і всередині. Хороший аромат. Взяв оці з мальвою, чи як там вона називається, мавка. <laughs> Серветки як серветки, просто тільки реклама і дорожча упаковка за рахунок цього, мабуть. Звичайні оці антибактеріальні, я завжди ношу з собою чомусь от ці великі упаковки. Не купую я маленькі, час від часу. І от бачите, для кльових та фігових також взяв, щоб розказати, чи добре, чи не добрі. Можете купити самі найдешеві прості серветки, не переплачувати за бренд цієї мальви. Так, Рексона, це мій фаворит, це самий найкращий, які можуть бути від поту. Я знаю, що вони мене ніколи не підведуть, навіть можна на протязі дня ще взяти, витягнути і повитирати. Вони настільки тримають, не то, що там піт, його не чути, він навіть не виступає. Там є якісь, да, щось таке, ніби як воно вологе, не липке, навіть не можу сказати як, але дійсно дуже хороша штука. В кого є проблеми, от такі, як зараз, зараз на літо, можете купувати, вони дійсно класні. п'ятнадцять штук в упаковці, зараз вони по двадцять з копійками в магазині Єва. А може і подорожчали навіть, точно вам не можу сказати. Ну і ці, звичайно, я купую на сьогоднішній день, вони самі найдешевші, по двадцять сім п'ятдесят були в А Т Б сто п'ятдесят штук, двошарові. Ось, і якщо ще в іншому магазині я заходив, копієчка, є точнісінько такі самі, двошарові, сто п'ятдесят штук, двадцять сім гривень, але йдуть в картонній упаковці, це теж дуже добре. Так, закінчилось моє мило Дуру. Всі говорили, що воно хороше, дійсно воно хороше, ще купував давно в магазині А Т Б за тридцять вісім, здається, не пам'ятаю. Ось, а зараз, здається, в магазині Єва купуєте одне Дуру, а на другу, якщо купуєте другу одиницю, можна придбати точнісінько таке саме за пів ціни. Воно мені сподобалось, також мив руки. Тому що ж пишуть в коментарях, що не можна постійно користуватися сейфгардом, тому що в мене стоїть а, не тільки одне мило, не тільки один сейфгард, у мене на поличці в ванні стоїть а, декілька а, рідкого мила, оце фруктове, Дуру і сейфгард. І час від часу просто я, а, а, як заходжу в ванну, чередую, да, по черзі. Ось. Тому хочу в наступному, в наступному своїх покупках купити щось нове, спробувати, і також вам розказати а, про якесь цікаве мило. До речі, я був в Просторі, там дуже багато цікавих новинок, Писали за той шампунь оливковий турецький, який я показував. Писали дуже хороші позитивні відгуки. Ну, а ви знаєте, що я чекаю хорошу знижку на часниковий цей шампунь, який стоїть в магазині Єва, чорний. Я завжди його вам показую. Ось, сьогодні знижка на нього, я дивився, ну, я знімаю відео. <laughs> Відео вийде в неділю. Ось. Сьогодні нічого не працюємо, ми сьогодні всі відпочиваємо. Тому сьогодні, які відео у мене на каналі, це просто ті, які я трішки пізніше записав. Ось. Дуже багато цікавих в просторі всякі штучки нові, також хочу спробувати разом з вами. І, до речі, дуже хороші відгуки про цей шампунь. Зараз він зі знижкою чотириста грамів, хороша там ціна, на оливковій олії він йде зволожуючий. Всі його хвалили, цей турецький шампунь. Так, далі. Закінчився мій Pantene Pro V, це, знаєте, да, для жирного, для жирного волосся. Хочу сказати, що все одно от Procter енд Gamble, да, фірма Procter енд Gamble, ви знаєте, які товари випускає Procter енд Gamble, якісніші, мені здається, що вони якісніші. Це все, звичайно, мас-маркет, звичайно, мас-маркет, ну, а такі от штучки, вони вже йдуть а, вже дорожчі. Якщо можна там, наприклад, спрей Pantene купити за сто двадцять п'ять гривень для волосся, а отакий вже йде двісті з чимось, тобто в два рази дорожчі. І дійсно а, якість я бачу. Так, ще одна упаковка. От хотів би економити, розумієте? От не купляв би цю макулатуру. Але не виходить. Я пам'ятаю, коли я був маленький, мама завжди, ну, сопельки текли і використовували оці хустиночки, а, да, не одноразові, тому що не було такого в нас. А використовували які хустинки? Звичайні тканеві такі з тканини хустиночки. І ті, і ті, а, <laughs> і всі, і всі шмаркали в ці хустиночки, а потім прали, і моя бабуся мала таку стару каструлю без ручок, і в тому виварювали. Ось, і я так собі думаю, <laughs> чи вийде дешевше купити собі хустиночки, шмаркатись, <laughs> чи купити ось цю, ніж потім прати, виварювати. Так що це, мені здається, все одно дешевше, до чого техніка, да, дійшла. Хто би міг подумати, що в нас будуть колись такі хустиночки. Так, і дивіться, що я хотів вам ще показати. Я заходив в Oriflame, в офіс, в офіс Oriflame, переглянув каталог, тому що хотів собі якийсь вибрати для шкіри обличчя щось таке хороше, якусь змивку хорошу, да, якийсь хороший зволожуючий гель, тому що шкіра починає пересихати літом. Ось, і я побачив, там продається ось такий, ну, великий набір стояв. Там входить чотири штуки всього. І змивка, і умивалка, і крем, і ще щось там йшло. Ось. Ну, ось цей набір такий він йшов, стояв. І вона каже, ти спробуй оці пробнички. Цей набір зараз коштує, я коли на нього дивився, він був дві тисячі триста. Такий, знаєте, професійний, ніби там все розписано, щось він робить. <laughs> Бо кажуть, некрасиво быть некрасивым, да? Як казала моя знайома. Ось. Я взяв оці пробнички. дві тисячі триста коштував цей набір. Я так подумав, ну не знаю, чи я буду замовляти. Я думаю, якщо я спробую, вони, якщо мені сподобається, тут чотири пробника різних оцих всіх засобів. Я вже все використав. Сьогодні дивлюся, заходжу на сайт Oriflame, дивлюся, скільки коштує цей набір. дві тисячі дев'ятсот з копійками. Майже три тисячі гривень за оцей набір. Я так собі подумав, думаю, ну не знаю, чи це за бренд а, переплачуєш, да? Чи це а, дійсно все така хороша якість, непогана, хочу сказати, дуже хороша, дуже мені сподобався. Сподобались пробники, але там того пробника, я не знаю, видусив, ну як горобець, мабуть, і то більше наробить, ніж, <laughs> ніж цей пробник. <laughs> А, ну, за три тисячі я сьогодні не готовий віддати. Ну, звичайно, там знижка ж буде, да? Не знаю, скільки відсотків. Ну, хай він буде дві з половиною, да? Це скільки? Теж немаленька сума. Тому, як я завжди говорю, <laughs> не витрачайте багато, велику, багато коштів на якусь умивалку. Купіть саме ту, яка вам підходить для вашої шкіри. Якщо жирна шкіра, купіть для жирної шкіри, якщо у вас нормальна, для нормальної. І, до речі, зараз в Єві хороші знижки на умивалки. Ось. А, я так зайшов, подивився, подивився, думаю, ну ладно, там в мене ще є одна Garnier, я закінчую. А, ось, і одну ще мені присилали також дівчата. А, дякую величезне, думаю, ще мені хватить, а там, там буде видно. Так, ну що ж, я вам все показав. А, бачите, забув. Софіони, це також рідина для полоскання а, тканин. Бачите, я купував його дуже-дуже давно, сорок п'ять гривень. Я чередував Лінор, Сілан і оцей а, Соф, Соф, Софін. чотириста мілілітрів гратіс. О, і тут ще так от ціна, бачите, написано сорок п'ять гривень. Скільки тут його? А, літр чотириста. Літр чотириста за сорок п'ять гривень. Це також я купував в цьому магазині, де привозять усе, європейському магазині. А, і він зараз тільки в мене закінчився. Непоганий, хочу сказати, непоганий, але мені більше подобається Лінор. Ну що, цікаво? <laughs> Дякую вам за вподобайки та за коментарі. Ходіть робити насипну свічку. Мені самому кортить, кортить, дуже кортить подивитися, що то за насипна свічка така. Так, ну ось наша насипна свічка, яку можна придбати в магазині Аврора за дев'яносто дев'ять гривень. І я хотів подивитися, що це воно таке, насипна свічка. Переваги насипних свічок. Під час горіння вони не течуть, стійкі до високих температур навколишнього середовища, насипний віск не злипається, свічка екологічна, її можна використовувати в приміщенні постійно. Переваги. Насипати віск в вогнетривку ємність діаметром п'ять-вісім сантиметрів. У мене, здається, такої штучки немає.
Підрізати гніт до необхідної довжини, вставити гніт всередину так, щоб на поверхні залишилось шість-вісім сантиметрів. Запалити свічку і насолоджуватись. Так, ну що я зроблю? Я взяв фольгу, я взяв ось таку тацю свою красиву, гарну. Я, мабуть, зараз застелю в цю тацю свою фольгу. Я так розумію, що а, а, потрібно, знаєте, таку форму брати, яку там, де ви запікаєте. Можна щось менше взяти ж, правда? А, я бачу, тут навіть є гніт. Так, давайте я витягну цей гніт. Ось вони, навіть декілька штучок. Ну що ж, воно таке, знаєте, на вигляд як, як цукор. Дійсно, на вигляд як цукор, сподіваюсь, вам видно. Давайте зараз засипемо сюди, в чашу. Ух ти, вона така як... Дуже цікаво, дуже цікаво, чесно кажучи. Ну і що ж, давайте тоді вставимо сюди гніт. Я думаю, що не один гніт можна вставити, щоб було у нас красиво все. Давайте вставимо декілька гнітиків таких. Сюди, сюди, так, і сюди. Ось так. Добре. Все, підпалюємо. Так, ну і ось так вона буде горіти. До речі, поки я підпалював, в мене така пролетіла думка, що дійсно можна взяти красиву ємність для випікання, є трішки менші, да? І насипати цю свічку. Прикрасити цю ємність для випікання якоюсь красивою стрічкою перев'язати, і у вас вийде досить така цікава декорація, ось така насипна свічка. Я хочу, щоб гніт трішки дійшов до кінця, до свічки, і подивитись, як же ж цей віск буде плавитись. Ну, а вам, мої хороші, ще раз я дякую за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Залишайтеся зі мною, тому що на каналі буде ще багато цікавого. А що таке? Давайте зробимо інтимну обстановку. Вимкнемо усі лампочки. І я хочу сказати, вау, вона дійсно дуже круто світить. Нема ніякої гарі від неї. Ну, що я скажу, мені ця свічка насипна дуже сподобалась. І я, мабуть, так і залишу тут. <laughs> Буду слідкувати, щоб повністю віск не розтопився і не тріс, не тріснула моя, як її, менажниця, чи як вона називається. Правильно, забув, як вона називається. Я згадав, кльош! <laughs> Можна сказати, кльош. Добре, всім всього найкращого. Я вас дуже поважаю, ціную та люблю. І бережіть себе. Ще раз вас зі святом і всього-всього найкращого.